Відзначення Дня молоді триває, і зараз продовжимо це робити з чудовими молодими виконавцями. Я впевнений, що їхня музика, їхня творчість точно не залишить усіх вас байдужими. Дорогі друзі, давайте оплесками вітати гурт «Територія світла».
Дякуємо, Тимур. Добрий день, шановні люди! Супер, супер, супер! Я так бачу дуже багато молоді, дуже багато людей, які люблять музику, які люблять Київ, які люблять один одного. Правильно, є. Зараз ми дамо джазу, зараз будемо наповнювати ваші серця добром, любов'ю, радістю. Будемо старатися це робити. Я так думаю, тут багато молоді. Молодь, ви є? Я не чую, молодь, ви є? Супер, супер, молодь є, але трошки спека нас стримує. Ми не будемо стримуватися, зараз будемо танцювати. Бачите, хлопці заряджаються пивом. Правильно, під наші пісні треба тільки пити пиво. Абсолютно вірно. Ну що ж, ми готові і починаємо. Треба завжди перемагати самого себе. І наша пісня «Перемагай» присвячується саме вам, щоб ви думали про ваших близьких і перемагали самого себе, були добрішими. Так що перемагай! Дивись на світ, мов дитина, радій простим і світлим речам, живи, бо ти вільна людина, життя своє твориш ти сам. Так часом нестерпно буває, не хочеш боротись йти, і сумнів псує все, що маєш, затьмаривши шлях до мети. Вперед, прямо перемагай, падай та знов вставай, іди впевнено, йди до мети, будь сильний, ти можеш іти, просто перемагай, ей, падай та знов вставай, іди впевнено, йди до мети, будь сильний, ти можеш іти. Треба нам бути сильними, так, хлопці? Можливо, все може бути, твоя доля, твої сліди не будуть усіма забуті, коли ти маєш впевнено ти. І ось наші мрії здійсняються, ми хочемо їх досягти. І все, що у нас відбувається, до кращого має прийти. Так, пані та панове, до кращого. Вперед, прямо перемагай!
Падай, та знову вставай, іди впевнено, йди до мети. Будь сильний, ти можеш іти, просто перемагай. Падай, та знову вставай, іди впевнено, йди до мети. Будь сильний, ти можеш іти. А тепер разом з нами вперед, прямо перемагай. Падай та знову вставай, іди впевнено, йди до мети. Будь сильний, ти можеш іти, просто перемагай. Падай та знову вставай, іди впевнено, йди до мети. Будь сильний, ти можеш іти. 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 Дякуємо. Дякую, дякую, що нас підтримуєте. Нам це дуже важливо, тому що ми робимо це не для себе, в першу чергу для вас.